Шалом, це Славко, давайте спробуємо встигнути. Поки що надії наших оборонців дистанційних полягають на ефективності нищення ворожої піхоти. Які там насправді результати, ми зараз порівняємо дані Мадяра і Ендрю нашого Перпетуа. Ось, власне, район, за який я мав вчора говорити, но по Гайчуру, от ви бачите удари і кабами, і дронами, власне, і дані спостереження, ось, власне, перше. Як ви бачите, активність противника. Чому? Тому що тут були перекинуті з Покровського напрямку українські формування по річці Гайчур, чи як там Гайчур, хай вони між собою з цими туземними назвами розбираються, і ось вони укріпили цю позицію. Зараз противник вдосконалив використання кабів, скидує з кількома хвилинами, щоб посилити дію ударної хвилі на певних ділянках, ну, використовувати як дешевий різновид термобаричної бомби. Ну, ось третє і четверте. Натомість наші надії полягають на тому, що дрони зможуть ефективно нищити противника. Порівняємо дані Мадяра. Мадяр каже, за 6 місяців 50 тисяч 37 осіб противника вбита та поранена, з них 28 тисяч 466 осіб вбитими і 21 тисяча 571 пораненими, що робить коефіцієнт вбитих до поранених 0,76. Перпетуа рахував за рік втрати, значить, 48 тисяч 869 осіб противника вбитих, і з тим же коефіцієнтом 0,76 ви бачите, що невеликий, неочікувано для нас, нема там 1 до 4, як казали, 1 до 2, по спостереженням, ви бачите 0,76, що поранених, спостережених поранених менше, ніж вбитих. За цим коефіцієнтом Мадяра виходить 37 тисяч 37 осіб, всього 86 тисяч вбитих та поранених за рік спостережень Перпетуа. Якщо ми порівняємо дані, ось, значить, помісячно, ось графіки, значить, зростання втрат денних противника. Ось і ще один графік, але на підставі даних помісячних він каже, що втрати зростають, ефективність, натиск противника росте і втрати зростають. Ми візьмемо за 6 місяців дані Перпетуа по вбитих, і вийде у нас 28 352 особи вбитими за 6 місяців пораховані перпетуа, це проти 28 466 порахованих мадярів, що в принципі співпадає. І з цього ж коефіцієнта ми обраховуємо поранених, зійдеться 21 541 проти 21 571 особа. Отже, як ви розумієте, що втрати противника значно менші, ніж його спроможності мобілізуватися і сконцентруватися на певних ділянках фронту. Отже, рішення прямого лобового по знищенню їхньої піхоти, їхніх операторів дронів більше, ніж вони можуть виставити, нема. Так само ви знаєте, що противник теж вже минає нечисленну українську піхоту і атакує в основному позиції операторів дронів, подальше інші спеціалізовані роди зброї представників. Отже, теж виносить, він розуміє, що нечисленна українська піхота вже не становить перепони, власне, а предметом є основні засоби враження в цьому, в перехід до оборони завісою, до військ завіси. Яка є перспектива, як ви розумієте, перспективою є тут запорізький напрямок, але який сенс говорити про вищі форми математики, коли арифметика не на нашу користь. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Я скажу, отак от подивишся патріотів, їхній бруд почитаєш в коментах, а потім, ну, я скажу, що як там десь я тут знайшов. А ось. Українець себе Валентином не напише через «і», як ви розумієте, більшість українців латинкою, які я знаю, всі Валентини через «Y». Ну, це таке. І отак от копнеш більшість патріотів, оце і от всі вони або якісь криптовики, або якісь жителі інтернету, не виходящі в реальність, або просто москвинські боти. Що я на це все можу сказати? Ефективно ми працюємо, я скажу. Мене непокоїть не лаю цієї публіки, яку я з радістю забаню, а не дуже велика кількість ваших лайків, мої співвітчизники. Не хочете хоч так підтримати нашу роботу, ну то дивіться марафон. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, поки світло не вимкнули.